Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячено двом таким відомим асанам, як Вірабхадрасана перша та Парівріта Паршваконасана. Обидва положення – це асани стоячи, і обидва використовують великий крок. Верхня частина працює по-різному. В Вірабхадрасані першій ми розгинаємо наш хребет, а в Парівріта Паршваконасані скручуємось до передньої ноги. Але ж нижня частина працює однаково. І я бачу, що багато в кого із студентів виникають проблеми з виконанням цих асан. І проблеми ці пов'язані з структурним обмеженням, тобто з побудовою їх суглобів. І це означає, що вони ніколи не зможуть зробити ці положення, не травмуючи себе. Можна спростити, і я бачу, як багато хто спрощує, але ж я бачу, що так втрачається сенс того, що ми хочемо досягнути через ці асани. І спрощення доволі часто непогано допомагають нам, коли людина ще не готова до кінцевого положення, і так вона буде поступово, крок за кроком наближуватись до нього. Але ж якщо там є структурне обмеження, це означає, що ніщо вас туди не наблизить, тому що така побудова суглобу, ви так не зможете. І досягнути кінцеву мету – це не сама асана, а те, заради чого ми її робимо. Може, це можна досягнути і іншою вправою, треба її просто підібрати. І тому, щоб з цим розібратися, важливо зрозуміти, навіщо ми робимо цю асану, яка кінцева мета. Що заважає нам її зробити? Це тимчасове обмеження, тому що ви ще не готові. Чи це ваше структурне обмеження, тому що ваші суглоби ніколи не зможуть в таке положення стати. І якщо ми зрозуміємо, що саме нам заважає, то ми зможемо підібрати або спрощення, яке нас буде наближати поступово, або все ж таки іншу вправу, яка буде виконувати ту ж саму мету, яку ми наслідували, виконуючи ці асани. Ну а насправді, яка ж там може бути мета? Тим паче, що ми бачимо, що в різних школах одні і ті ж асани робляться по-різному. А це означає, що там будуть різні результати і була різна мета. А для нас тому дуже важливо розібратися, що саме ми хочемо отримати від цих вправ, тоді буде і зрозуміло, як саме треба робити ці вправи, щоб отримати такий результат. І особисто я роблю асани стоячи для укріплення м'язів корпусу і для розкриття, тобто мобільності кульшових. Тому що будь-які асани стоячи – це нахили корпусу в сторони в поєднанні з великими кроками. І нахили корпусу в сторону відбуваються завдяки нахилу тазу, а це і є рух в кульшовому. І якщо туди додати великі кроки, то це збільшує об'єм руху в кульшовому і тому збільшує мобільність цього суглобу.
Ну і ще, коли ми нахиляємо корпус в сторону, ми уводимо вагу від центру опори. І тому її потрібно підтримувати чимось в повітрі, і роблять це якраз м'язи нашого корпусу. Уявіть собі, коли я просто прямо сиджу або прямо стою, то мій центр ваги знаходиться над центром опори, і таке положення я можу підтримувати доволі довго, без зайвих зусиль. І навіть якщо я повністю розслаблю м'язи корпусу, я почну стікати вниз. Але ж мені хоч буде, може, і некомфортно, все одно я зможу таке положення підтримувати доволі довго. А от якщо я нахиляю корпус в сторону, то зараз мій центр ваги знаходиться вже не над центром опори. І тримає цю вагу зараз м'язи мого корпусу. Якщо їх почну розслаблювати, то я почну падати в сторону, і мені потрібна буде додаткова вага, е, опора. І тоді, якщо я буду продовжувати розслаблювати м'язи, моя вага буде тягнути мене глибше вниз, і весь рух буде переходити вже в суглоб, суглоб хребта. З однієї сторони хребет буде розтягуватися, а з іншої стискатися. І для тканин суглобу насправді це зовсім не корисно, тому що це зв'язки, диски, хрящі – це з'єднувальна тканина. І вона не відновлюється, на жаль. І коли вона травмується, для нас це дуже погано. Вона знощується значно скоріше. І захищати від такого її можуть якраз м'язи. І якщо я роблю рух, який захищений роботою м'язів, тобто коли мої хоч і розтягнуті м'язи все ще напружуються, або захищають від зайвого руху, продовжуючи напружуватись, вони не дають переходити навантаженню на сам суглоб. І для нас це важливо, коли ми будемо в житті далі використовувати якісь такі положення, коли ми нахиляємо корпус в різні сторони, то для нас важливо, щоб в нас був захист. І цей захист – це і є наші м'язи корпусу. Ну а тепер давайте розберемось, як ці задачі реалізувати в цих асанах. І перше, на що треба звернути увагу, це на те, що обидві асани використовують великий крок. А великий крок може бути травматичним для нашого крижоклубового суглобу. Тому що, коли ми робимо великий крок і передня нога йде вперед, вона нахиляє клубову кістку назад, а задня нога нахиляє клубову кістку вперед. І ось обидві кістки, рухаючись в протилежних напрямках, натягують зв'язки крижоклубового суглобу, тому що криж залишається по центру між ними. І будь-який нахил в сторону або поворот в сторону може перерозтягувати зв'язки з однієї сторони. Більше того, сам криж в цей момент дуже нестабільний. Коли я просто сиджу, не роблю великі кроки, то клубові кістки, вони просто стискають криж, і він кліном між ними встромляється і тому захищений цими кістками. А коли вони пішли в різні сторони від нього, то він вже ніяк не захищений і не настільки стабілен. Тому будь-які нахили тазу в сторону і його повороти можуть його травмувати. І насправді в йозі доволі часто травмують крижоклубовий суглоб саме такими рухами. І це не тільки вірабхадрасани і паршваконасани, це і хануманасани, шпагати. І коли ми собаки мордою вниз піднімаємо ногу, це той же шпагат насправді просто розгорнутий в просторі. Тому для нас дуже важливо зрозуміти, що коли ми робимо великий крок, наш таз повинен залишатися паралельно підлозі і розвертатися до передньої ноги, а не дивитися кудись в сторону. Давайте подивимось, як це відбувається. І коли я роблю великий крок, то одразу можна подивитися, що мій таз дивиться кудись в сторону, тому що так легше і тому що зараз притиснута п'ятка задньої ноги. І вона починає розвертати моє стегно назовні, а вона за собою починає розвертати мій таз назовні. І якщо я буду, притискаючи п'ятку до підлоги, розвертати таз вперед, як ми домовились, до передньої ноги, то я буду робити протидію, тобто таз буде розвертатися вперед, а стегно назовні. Це буде збільшувати зовнішню ротацію стегна. Якщо я розверну таз разом з ногою, то не буде нічого відбуватися в кульшовому. І м'язи корпусу не будуть працювати, щоб розвернути мій таз вперед через цей супротив. Тобто обидві задачі я вже прибираю. Якщо я підніму п'ятку, я зможу розвернути таз вперед, не буде протидії, мені буде дуже легко, і не буде протидії в кульшовому, і не буде там зовнішньої ротації. Тобто таким чином я прибираю обидві задачі, які я хотіла е, зробити. Розкриття кульшового і е, укріплення м'язів кору. Залишається тільки одна – це розгинання кульшового. А його можна зробити значно глибше, наприклад, в вамадевасані, як я роблю зараз. Я можу, можу посилювати цю, це положення тут, або так його посилювати. Тобто розгинання кульшового можна значно ефективніше проробити в інших асанах. І робити спрощення вірабхадрасані першій заради того, щоб просто розгинання кульшового проробити, ну, я не бачу особливого сенсу. Ми будемо просто витрачати час і так і не зможемо дійти до кінцевого положення вірабхадрасани, коли в нас працюють кульшові і на зовнішню ротацію, коли м'язи корпусу працюють на те, щоб повернути таз вперед. І тут для мене велике питання, навіщо робити це, якщо воно неефективне?
І найчастіше ми обираємо таке спрощення, тому що є обмеження. Людина не може поставити п'ятку на підлогу, тому що в неї є обмеження в згинанні гомілкостопу, і стопа занадто сильно розвертається назовні, а це додає вже розвертання не тільки кульшового суглобу, а ще й в колінні провертання. І можна так травмувати своє коліно. Тому дуже важливо розібратися, що робити з самим гомілкостопом, щоб таранна кістка рухалась повноцінно назад і гомілкостоп мов згинатися нормально. І в мене є окреме відео, ви знайдете посилання на нього в описі до цього відео. І попрацювати з гомілкостопом, щоб ви могли притискати п'ятку до підлоги, і тоді ця асана буде ефективна для вас. Якщо ні, то і розкриття кульшових, і роботу з м'язами корпусу, і е, розгинання кульшового ми можемо проробити в інших асанах. Не треба витрачати час на те, що для вас не буде працювати тільки тому, що ви просто не можете поставити п'ятку на підлогу. Але ж тут я хотіла ще нагадати про одні особливості. Доволі часто, коли ми не можемо поставити стопу під сорок п'ять градусів вперед і гомілкостоп повністю не згинається, ми розвертаємо стопу майже на дев'яносто градусів назовні. І це виглядає так, що коліно повністю вивернуто. Але ж ти бачиш, що людина робить і їй нормально. В неї нічого такого не виникає, вона не відчуває болі, вона не травмує своє коліно, а хтось навпаки. І все це особливості побудови наших суглобів. Тому ми можемо зіткнутися з тим, що хтось робить вірабхадрасану першу або паршваконасану, притискаючи п'ятку до підлоги, розвертаючи стопу назовні, і таке відчуття, що коліно повністю розвернуто і йому нічого за це не буде. А хтось інший буде за ним повторяти і травмувати своє коліно. Тому важливо розуміти, що побудова суглобів в нас різна. І ви можете іноді зустріти такі ноги, де стопи та коліна не дивляться в одну і ту ж сторону, тому що гомілка скручена. Так буває, якщо у вас є дисплазія сполучної тканини. Так, є такий генетичний діагноз. І він може давати такі наслідки, що кістка в дитинстві не дорозгорнулась і тому залишилась в скрученому положенні, і тому така людина може виконувати такі положення, які для інших ну ніяк недоступні. І е, такі ноги вас можуть здивувати, але ж треба розуміти, наскільки ми всі різні. І е, розуміти свої обмеження. І хтось зможе спокійно притискати п'ятку до підлоги, навіть розвертаючи стопу назовні, і працювати доволі ефективно в цій асані. А хтось не зможе, і йому захочеться підняти п'ятку. І в цьому випадку я б рекомендувала не піднімати п'ятку і не притискати, а просто прибрати цю асану. І може ви будете колись до неї більш готові, якщо ви розкриєте свої кульшові, а може у вас така побудова кульшових і така побудова вашого гомілкостопу, що ви ніколи це не зможете зробити. І це просто треба прийняти і зрозуміти, як ті ж самі задачі ви можете виконувати завдяки іншим асанам. Насправді це дуже цікаве дослідження і завжди є з чим розбиратися. Тому мені цікаво, наскільки у вас виходить виконувати ці асани, притискаючи п'ятку до підлоги, і що ви можете побачити як обмеження для виконання цих асан.